Він не просто не зламався під тиском тяжкої хвороби, а виніс із неї урок, сили і бажання допомагати людям. Олександр Усов поширює серед сумчан методику скандинавської ходи. Вже створив своєрідну школу, куди запросив сумських дітей. Зі спортсменом-волонтером познайомить нас Анна Книж.
Потом выставляем ножку вперед и поднимаем вверх. И перекатывайтесь с одной ножки на другую.
Ні зіпсованій поставі та поганому зору. Ранок у дітей одного з районів міста починається тепер саме так – розминкою на свіжому повітрі. А далі найцікавіше – ходіння зі спеціальними палицями, тобто скандинавська ходьба.
Всем это нравится. Это полезно для сердца, для осанки. Компьютер интересный, но для здоровья надо заниматься.
Мне нравится ходить, но я еще хорошо не могу ходить. Хочу продолжать заниматься дальше. На роликах с ними можно ходить. Мне очень нравится этим заниматься.
Про тренера цих дітей ми вже розповідали в одному зі своїх репортажів. За допомогою дивометодики він поставив себе на ноги після тяжкої хвороби. Але на собі не зупинився, поніс свої знання у маси. Почав із дітей сусідніх будинків. До спорту мріє долучити й батьків.
Дети уже бегают 2 недели сюда. Им так очень нравится ходьба эта. Ну, они же начали приходить: «Мама, мама, посмотри, мы на палках ходим». Что это за палки, не знаю. Ну, пришли ж посмотреть. И я уже попробовала <laughs> сегодня.
Это очень полезно. Работают все мышцы тела. Он замечательно общается, общение с детьми. Хороший очень тренер, искренний, видно, хороший, добрый человек.
У своєму житті Олександр звик більше давати, ніж брати. У рідному місті, звідки він родом, займався волонтерством, допомагав онкохворим дітям, розповідає його сестра.
Он заболел, у него инсульт был. И он решил заниматься скандинавской ходьбой и помогать людям. Помогать деткам, взрослым, пожилым людям. Им, ну, чтобы они тоже были активны, как брат мой.
Олександр не втомлюється повторювати – у спорті життя, енергія та сила. Закликає займатися будь-яким видом спорту. Чому обрав для себе скандинавську ходьбу? Каже, тут працює 90% усіх м'язів. Знімається навантаження з хребта та суглобів, поліпшується постава, зникає зайва вага. А для дітей все ж краще, ніж телевізор і комп'ютер.
Это Максиму. Максиму ходит во второй класс. Вообще деткам, ну, в таком раннем возрасте можно заниматься даже с 5 лет этой ходьбой. Потому что скандинавская ходьба помогает детям познать, ну, по-иному мир, посмотреть, как это не сидеть дома, там, скажем, за техникой, за телевизором, там, общаться больше с друзьями.
Я благодарен своему тренеру.
Давай руку пожмем. Давай, Максим. Спасибо, Максим. Спасибо.
Поки в імпровізованій школі Олександра займаються діти з сусідніх будинків, близько 20 вихованців. Але двері відкриті для всіх. Скандинавська ходьба не вимагає якоїсь особливої фізичної підготовки. Головне – бажання. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.